Привіт-привіт юним талантам нашого міста та Ужгородського району, а також усім тим, хто наразі знаходиться у пошуку своїх мистецьких здібностей. В ефірі програма «Більше ніж хобі» і з вами знову я, Діана Височанська. Сьогодні ми поговоримо про музику. Музика – мистецтво, яке може порадувати без будь-якої на те причини. Юна ужгородка Катерина Дундук обожнює музику. Дівчинка грає на флейті і любить співати народні пісні. У всіх своїх захопленнях Катерина з кожним роком удосконалюється, про що свідчать численні дипломи й нагороди з різноманітних конкурсів. Що ж, не буду довго розповідати, нумо вже знайомитись.
Дзвінкоголоса, сонячна й позитивна Катерина Дундук у свої 11 має чимало захоплень. У кожному розвивається й удосконалює свої можливості. Проте найулюбленішим хобі дівчинка вважає музику. Близько 5 років Катерина освоює гру на флейті. Займається в Ужгородській дитячій музичній школі номер 1 імені Петра Чайковського.
Що треба робити, щоб заставити флейту звучати?
Потрібно мати сильну дихальну систему. Правильно скласти губи і дути.
Дам я ялицю, дам я ялицю і цілого коня. Жеби мої доня, жеби мої доня не сиділа вдома. Розмарія, як лелія на біло розквітала. Гей!
Наша Анечка лем за Яничка бися отдавала. Наша Анечка лем за Яничка бися отдавала. Винялам пречко, винялам пречко, далам Шугаєві.
Ще одним музичним захопленням Каті є вокал. Дівчина майже не уявляє свого дозвілля без милозвучної української пісні. Цікавим фактом є те, що наразі вокальним мистецтвом Катя займається вдома із мамою, яка з радою душею ділиться своїми знаннями та досвідом. До речі, мама дівчинки також співає у церковному хорі при греко-католицькому соборі.
Яничку, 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 повіч ми на віру. Цимя возьми сині, цимя возьми сині, як ся зостарію. Розмарія, як лелія на біло розквітала. Гей, наша Анечка лем за Яничка бися отдавала. Наша Анечка лем за Яничка бися отдавала. Наша Анечка лем за Яничка бися отдавала.
Я навчалася вчительки Тетяни Володимирівни Раховської. Потім я займалася в Падіюні, а потім пару місяців в музичній школі. Наразі я займаюся вдома з мамою. Найбільше я полюбляю пісні народні та академічні.
Чому? Це ж важкі пісні для виконання. Не важко тобі?
Не важко, я просто їх люблю. І мені не важко їх співати.
Свої таланти дівчина ні від кого не приховує. Ділиться ними як на різноманітних заходах, так і на конкурсах. Чимало нагород, дипломів та грамот привезла Катерина з творчих змагань. Однак талановита дівчинка ще й кмітлива і добре розуміє, що головне не перемога.
Для мене найголовніше брати участь, тому що мене можуть побачити інші люди, запросити на якийсь концерт, на конкурс, на фестиваль.
А стосовно перемоги, перемагала ти вже де?
Перемагала у Львові. Я займала по академічному вокалу третє, по народному вокалу друге та по флейті також друге. В місті Києві по вокалу гран-прі, а по флейті перше місце. Мені запам'ятався конкурс, де я співала пісню «При долині Кущ калини». Це була класна пісня. Я співала і грала під нею на флейті. Спочатку заграла, потім співала, потім знову було чередування.
Встигає дівчина все й усюди. І у школі вчиться добре, і мистецтвом займається, і рукоділлю увагу приділяє. Ще й до бібліотеки частенько навідується, і книжку почитати, і в заходах участь узяти. До речі, саме у бібліотеці філії номер 2 найчастіше вражає своїми вокальними даними юна Катерина Дундук. Жодне свято не проходить без її дзвінкоголосого співу.
У кожній справі є свої злети й падіння. Щось виходить одразу, а для чогось потрібно докласти більше зусиль. Невдачі трапляються й у творчості юної Каті. Однак, знову ж таки, дівчинка не засмучується, не полишає улюбленої справи і розумно вирішує усі негаразди.
Якщо в тебе щось не вдається, як ти на це реагуєш?
Спокійно, я беру і граю в повільному темпі, потім пришвидшую і добиваюся результату. Якщо це стається в вокалі, то я багато тренуюся.
Ішло дівчина лучками, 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 несло фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками.
Таланту 11-річної Катерини Дундук немає меж. Ми в цьому переконалися на власні очі й вуха. Залишається тільки побажати дівчинці успіхів у всіх починаннях, невичерпного натхнення та досягнення нових висот.
Дибав її парубок, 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 віддай, каже, заробок, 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 заробок. Кого люблю трушечку, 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 тому я дам грушечку, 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 грушечку. Кого люблю сердушком, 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 тому я дам з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти гуляти, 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 гуляти? Ой, не питай, чия я, чия я, чия я, чия я, я дівчина не твоя, не твоя, не твоя, не твоя.
Що ж, бажаємо успіху юній флейтисті й вокалісті у всіх її починаннях. А наразі в мене все. Ще побачимось. Бувайте!